І ви можете вплинути на свою підсвідомість, перепрограмувати себе. Наприклад, ви побачили, що у вас з'являється тривога перед майбутнім. Ви не знаєте, що буде у майбутньому, і ви собі придумуєте негативний сценарій. Що ми робимо? Ми починаємо передавати м'ячик із руки в руку, також рухаємо очима вліво-вправо, в протилежну сторону від м'яча, але починаємо проговорювати. Незалежно від того, що я відчуваю тривогу по відношенню свого майбутнього, я вирішую відчувати себе спокійно і радісно по відношенню майбутнього. Ось таким чином ми підсвічуємо своєму мозку те, що ми хочемо відчувати. Бо мозок, він як дитина. Те, на чому ми фокусуємось, те перепрацьовує наш мозок. Тому дуже важливо свідомо запускати важливі для нас нейронні зв'язки. Мозок – це як дитина. Те, що ми йому говоримо, на тому, чому ми фокусуємо, те й відбувається в нашому тілі, в нашій енергії, і це може працювати з користю саме на нас, а не проти нас. І так, починаємо рухати очима в протилежну сторону. Незалежно від того, що я відчуваю тривогу перед своїм майбутнім, я вирішую відчувати стан спокою, радості перед своїм майбутнім. І так проговорюємо 10 разів, 20 разів і відчуйте після того, що відбулося. Ви можете побачити, що змінюється потроху ваш внутрішній стан, і ви починаєте фокусуватись на іншому. Так ви можете впливати на свій намір, на свої рішення, на свої почуття, на свою підсвідомість. Якщо хочете більше навчитись керувати своїм внутрішнім станом, своїми емоціями, навчитись концентрувати свою увагу, впливати на свій мозок, на свої дії. Зараз я проводжу інтенсив, де ви можете саме навчитись цьому. І, впливаючи на свою підсвідомість, рухатись з енергійного стану до своїх цілей, приєднуйтесь, буду радий вас бачити.